Між тим, давайте згадаємо, що Росія нарощуватиме удари по Україні. Принаймні так прокоментував вісімнадцятий пакет санкцій Є С проти Росії заступник голови Радбезу Російської Федерації Дмитрій Медведєв. Також взявся і за особисті образи європейських лідерів, назвавши їх недоумками та мерзенними. Ще пригрозив Києву новими атаками зі зростаючою силою. Це була цитата. Медведєв також закликав до ненависті як форми національної ідеології та повного дистанціювання від Заходу.
І з нами на прямому зв'язку Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake. Пане Руслане, доброго вечора.
Вітаємо.
Вітаю.
Пане Руслане, чи гідно себе поводить представник держави? Наскільки це допустимо, ось такі образи переходити на персональне з дипломатичної точки зору, і як це позначається на внутрішній пропаганді? Підбадьорює місцевих?
Ну, власне, внутрішня аудиторія – це і є переважно цільова аудиторія для е, постів Медведєва, і часом Лавров теж звертається, і більшість російських політиків, е, коли ображають якихось там західних своїх колег, президентів, прем'єр-міністрів, е, то насамперед вони хочуть показати, які вони сильні, як вони ну, не переживають про своє реноме на світовій арені. Ну і, звичайно, чемпіон тут Дмитро Медведєв, колишній російський президент, якого вважали колись лібералом, який там із Обамою бургери їв в Макдональдсі. Але зараз от його професія – це от такі най-найнеприємніші речі говорити. І, ну, таке враження, що він найняв спеціальних людей, які от фантазують і видумують якісь найобразливіші слова для того, щоб схарактеризувати або іноземних лідерів, ну і українських політиків, і насамперед президента Зеленського. Я колись навіть собі ввів таку табличку, як називають президента Зеленського в телеграм-каналі Дмитра, Дмитра Медведєва, і, ну, це назбиралося в мене багато десятків дуже образливих і лайливих слів.
Ой, пане Руслане, з приводу образливих слів і, знаєте, таких, ну, некреативних, про одне й те саме. Ми сьогодні вже згадували висловлювання американського генерала Крістофера Донах'ю, який на одному з заходів в американській армії сказав, що, ну, якщо буде треба, ми достатньо швидко можемо зрівняти з землею Калінінградську область. Ну, звісно, Росія була в шоці. І там неважливо хто, відповів як. Каже, а в нас є ядерна зброя. І ось це раптом що за будь-якої паузи казати фразу «а в нас є ядерна зброя». Ну це, це про що взагалі?
Ну, власне, як правило, російські політики, вони не залишають ось такі вислови, вони тягнуть їх в свій інформаційний простір і намагаються сказати, ну, от ви бачите, ну, своєму власному населенню, ми ж вам говорили, що Америка вважає нас ворогами, НАТО вважає нас ворогами, Євросоюз вважає нас ворогами, і ось вони фактично нам погрожують. Тобто росіяни це використовують насамперед, знов-таки, для внутрішньої аудиторії, ну і показати своїм друзям, не, нечисельним друзям у світі, що а, начебто для Росії є якась загроза, і начебто ці погрози, які озвучують там чи іноземні політики, чи екс-політики, чи екс-військові, що вони мають якийсь сенс. А, ну і знову-таки вдаються тоді до симетричних погроз або ядерною зброєю, або присловутими орешниками, або іншими якимись видами зброї, посейдонами. Дуже люблять вони погрожувати Великій Британії, що вони зараз величезною радіоактивною хвилею можуть знищити Великобританію, ну, буквально за лічені хвилини.
Угу.
Пане Руслане, буквально нещодавно ми ж змушені стежити за тим, що відбувається в сусідній країні, тому що це наша робота, так само, як і ваша. Вони намагаються розвивати власні соціальні мережі, займаються пропагандою цих соціальних мереж серед користувачів. В першу чергу вони потрібні для того, щоб контролювати, чи для того, щоб поширювати брехню?
Ну, власне, брехню вони поширюють з допомогою насамперед меседжера Telegram і соціальних мереж, до яких у них ще є доступ в своїй країні. Більшість соціальних мереж, Facebook, Instagram, вони вже оголосили екстремістськими спільнотами, хоча поки що за користування цими мережами не карають, не садять в тюрму, але зараз розробляються закони, які ще більше візьмуть в таку, посадять в інформаційну бульбашку власне населення, і тестується вже такий так званий національний месенджер, який прийде на заміну Телеграма. І я думаю, що як тільки його протестують і пересадять туди значну якусь кількість населення, поступово почнуть і забороняти Телеграм у себе і WhatsApp у себе в країні, оскільки саме ці два месенджери є найбільшими в, за кількістю користувачів в Росії. І, власне, ну, саме ці два месенджери поки що є не настільки контрольованими, як, напевне, хотілося б російським спецслужбам.
Пане Руслане, за вашими спостереженнями, спостереженнями ваших колег цього тижня, ну тиждень, який минає, на що більше всього російська пропаганда була направлена і в якому саме розрізі?
Ну, я би сказав, що ми звернули увагу, і колеги звернули увагу не на те, що була направлена російська пропаганда, а на те, що вона була не направлена. Ми поки що не побачили від Кремля, а і особисто від Путіна, якихось, якоїсь реакції на той ультиматум, який висунув Трамп п'ятдесятиденний, щодо врегулювання так званої української кризи або припинення війни, як ми це називаємо. І поки що, знов-таки, від Путіна не пролунало якихось заяв. А хоча, ну, як правило, і Путін, і Кремль дуже швидко реагують на подібні ультиматуми, і вони наголошують, що мову ультиматумів Росія не приймає. А тому або російське керівництво і особисто Путін, вони ще формулюють якусь реакцію. Я думаю, що вони шукають спосіб, як і надалі Сполученим Штатам насамперед замилювати очі, яку обрати тактику для того, щоб і під час цих п'ятдесяти днів, і після закінчення п'ятдесяти днів не отримати ті санкції, про які озвучив президент Трамп, які озвучили в Сполучених Штатах, і не нарватися на посилення санкцій від Європейського Союзу. Тобто вони знову шукають якісь формати, якісь фейкові перемовини, можливо, знову якесь декількаденне перемир'я для того, щоб відтермінувати і введення додаткових санкцій, і якусь ескалацію з боку Європейського Союзу. Ну і завдання максимум – це або призупинити, або зовсім зупинити постачання Україні озброєнь.
Пане Руслане, ми дякуємо вам за те, що ви долучилися цієї пізньої години.
Дякуємо дуже.
Нагадуємо глядачам, з нами на зв'язку був Руслан Дейниченко, виконавчий директор StopFake.